Славлення роду. Почнемо. Розтираємо долоні одна об одну до відчуття теплоти. Піднімаємо руки догори і промовляємо: "Рід благослови". Опускаємо руки до землі, промовляємо: "Земля матінка благослови". Нахиляємось до лівої ноги і промовляємо: "Мама благослови". Нахиляємось до правої ноги, промовляємо: "Батько благослови". Вирівнюємось і кладемо руки на живіт, промовляючи: "Благо приймаю". Піднімаємо руки вверх, благодарую. Так робимо три рази. Далі піднімаємо руки догори і промовляємо: "Рід благодарую". Нахиляємось вперед до землі. Земля матінка благодарую. Нахиляємося вліво. Мамо благодарую. Нахиляємося вправо. Батько благодарую. Вирівнюємося, кладемо ліву руку на сонячне сплетіння, праву руку піднімаємо вверх і промовляємо: "Слава родам і предкам нашим".